Треба жертвувати на армію Христа, на проповідь Євангелія, щоб розповсюджувалось до краю землі, як це зробила бідна вдова. Ісус її похвалив, бо вона віддала те, що вона мала з свого надлишку. Так же саме і сказав Ісус Петру, що пожертвуй за себе і за мене. Він сказав: нема, піди злови рибу, там знайди монету. Він пожертвував за себе і за Ісуса Христа, бо Ісус Христос навіть давав податки, щоб були на храм, щоб Слово Боже розповсюджувалось, щоб ми не вкладались в мамону, щоб ми не були синами цього світу, а були синами Ісуса Христа. І дійсно виконувала заповідь, Його волю, щоб в Божому храмі було що їсти, щоб Слово Боже воно розповсюджувалось до краю землі. І дійсно, щоб ми могли перемогти цього вершника мамону, і щоб ми не були жадібними, а дійсно вкладувались в проповіді Євангелія Ісуса Христа, і дійсно, щоб не обкрадали Бога і не були проклятими, а були благословеннями в Ісусі Христі, і щоб ми могли жертвувати щирим серцем, як це зробила бідна вдова, бо Ісус її Христос її похвалив, і так і нам треба жертвувати, як це жертвували апостоли, бо приходили навіть люди, вони покладали до ніг апостолів і роздавалось всім, хто потребував цього. І дійсно нам треба вкладуватись в армію Христа, в Слово Боже, а не в армію дьявола, сатани. А дійсно треба, щоб все пробувалося до Слова Божого і покладалось до ніг апостолів. І треба дійсно, щоб ми були з Богом і з Божими дітьми, і ми не були синами цього світу, а синами Ісуса Христа. Амінь.